Ну-мо! Ми мелодію заграєм і бобру допомагаєм все охайно поскладаєм і у жаб поприбираєм жваву вулицю пройдем, светр кролику сплетем. У пригоду вирушаєм що не зна кінця. З мішо і робіном, і з друзями всіма. У пригоду вирушаєм що не зна кінця. З Мішо і Робіном і з друзями всіма. Мішо і Робін. Маскарад. Привіт, Мішо. Що ти шукаєш? Може, він не почув? Аго, Мішо. Що шукаєш? Ти не маєш часу, бо треба зібратися. До чого, Мішо? Мі -мі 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 -мі. Не можеш мені сказати? Мі -мі -мі. Ти маєш піти на горище, і, і там побачимося. Я не розумію. Добре. Може, я знайду когось, хто матиме час для мене. О, О, О ось Білка. Привіт, Білко. Я теж рада тебе бачити. Але що? О, ти б хотіла поговорити, але поспішаєш. Усі поспішають. Може, Робін знає, що відбувається. Привіт, Робіне. Робіне, ти знаєш, чому всі поспішають? он, як сьогодні відбувається маскарад. Це цікаво. Що ти вдягнеш? Покажеш? Чудово! робине. якою буде твоя маска? Дві палиці, чорт, це ходулі! Обережно, Робін. Ти Ти смішний, увесь білий, робін. Я знаю, ти будеш привидом. Привидом на ходулях. А що це тепер? Так. Ти... Uh, я I не really знаю, хто ти. <laughs> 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 так, так, <laughs> я знаю. Робіне, ти Лелека. <laughs> чудовий <laughs> костюм. Робіне, якою буде маска міша. Як How ти дізнався, що це він? Не хвилюйся, Робіне, Robin, я you. допоможу. Тобі не знайдімо Мішу. Може, ця миша? Не думаю, що це Мішо. Він Тобі завеликий. Може, цей слон? М у Мішо не такі великі зуби. Ой! Це теж не мішо. Ну, чому сумуй, Робіни? Що це? Так, Робіни.